Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов і наразі пропоную обговорити оголошений новим головнокомандувачем аудит усіх підрозділів, як військових, так і адміністративних. Так, аудитори Міноборони виявили у сховищі однієї з військових частин підпорядкування командування медичних сил на Житомирщині майже 30 тисяч нових якісних медичних турнікетів СОФ виробництва Сполучених Штатів. Частину з них вже видали військовим. У повідомленні Міноборони сказано, що ці турнікети отримали ще в квітні 23-го року, і тільки через півроку військова частина видала перші із них військовим. Загалом 458 одиниць. Після проведення аудиту відповідальні посадові особи почали видавати турнікети військовим. Наразі роздали майже третину. Також організували видачу індивідуальних аптечок, рюкзаків для бойових медиків, які також тривалий час зберігалися на складах у значних кількостях, начебто не затребувані. Що пише з цього приводу Міноборони? Завдання внутрішнього аудиту Міноборони не просто виявляти випадки зловживань та реагувати на них, але й запобігати неефективному використанню військового ресурсу через ефективніше планування, посилену підзвітність, солідарність на усіх рівнях ухвалення рішень, зазначив заступник міністра оборони Юрій Джигира. Це начебто позитив від аудиту, але цей самий аудит призводить і до негативних наслідків. Але, можливо, це не аудит, а присутність радянської системи. Аби продовжити в тому ж потоці, нагадаю, була така ось історія, коли у липні 23-го року начальник медичної служби 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Антон Шевчук виявив у своїй бригаді китайські турнікети та попросив командування медичних сил замінити їх. Реакція керівництва була прямо протилежною від очікуваної. Сувора догана від командування. Але продовження історії виникло ось днями. Начмеда перевели на нижчу посаду в інший підрозділ, начальника евакуаційного відділення медичної роти у нову механізовану бригаду сухопутних військ. До цього Шевчук служив у десантно-штурмових військах. Про це повідомляє інтернет-видання «Слідство інфо». Ось що каже сам начмед. Держава стільки грошей вгрохала в моє навчання, а тепер я буду начальником відділення. Втім, сподіваюся, що мій приклад показав іншим, що можна боротися за хороші аптечки та турнікети. Не я ж один бачив ці проблеми. Кінець цитати.
Також повідомляється, що у Шевчука проводили обшуки правоохоронці. Військовий каже, що у нього шукали незареєстровану зброю. Ще Шевчук розповідає, що його намагалися притягнути до відповідальності, нібито за самовільне залишення частини, поки він перебував у лікарні. Тим часом військова служба правопорядку, яка проводила розслідування через виявлені китайські турнікети, повідомила, що інформація про неналежну якість турнікетів є нічим не підтвердженою особистою думкою начальника медичної служби Шевчука. Що ж тут, ну, що чи кого тут звинувачувати, я, в принципі, не знаю. Як на мене, то тут у всій красі демонструється присутність радянського минулого у сучасній українській армії. Чекаю, власне, на ваші варіанти у коментарях до цього допису. Якщо відео було інформативним для вас, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.